Привіт, мої дорогенькі. Не де я не пропала з пів шостої і не сплю. А, і маленький же ж раненько прокинувся. Ну, коротше говоря, поки всім у рота щось понакидали, бо ж подумайте, їх четверо, нас двоє <laughs> чоловіки. І всім треба зробити булкенброд з махлом. Запить смачною кавусею чотирьом дорослим <laughs> людям. І ще й зараз з дідуликом поїдемо у магазик. Як говорила, так і говоритиму. Мені ці слова дуже подобаються. Кому не подобається, <laughs> я вже вчора відправила у, у далеку дорогу. От. Хоча це така сторінка, знаєте, нема ні одного не, не, не фото, нічого немає. Це створена сторінка для обгажування. І це ж, ви ж бачили, цілий веєр скинула скрінів, це з моїх сторіс, це ж там різні періоди. Ще з літа, може, і з минулого року страшне накидала цілий веєр, що це ж подивись на себе. А що мені на себе дивитися? Я себе бачу щодня. Людина як людина, ріг немає. Ну, ну а що, а що треба у п'ятдесят дев'ять років, шістдесятий рік? Що ще треба? Руки, ноги поки що є, слава Богу. Жить є де, спать є де, їсти є що. Що ще треба? Дякую Богу за кожен прожитий день і за те, що маю. Все. Решта, те, що мені ото там виписують, хай пишуть на здоров'я. Хай їм, хай їм Бог дає усім здоров'я. Оце і все. Бо їх тут ще багато. Я ж до кожного не можу добратися зразу, щоб поблокувати. Але нічого, потихеньку, потихеньку будемо <laughs> вишвирювати. У магазик. О, дідуля, ти виїдеш? Та виїдеш. З'їздимо у сільпо, і ми завтра їдемо додому. Думали їхати далі, але в нас трошки не, не, не так склались обставини, як хотілося б, що нам треба повернутися додому. Оце так. Так що в мене сьогодні роботи не початий край. І завтра раненько в дорогу. Іду з вами поп'ю кавусі тут на, на віконечко. Повиглядаю. Одварила рис. Хочу зараз зробити тефтелів, так? Треба зажарочку зробити. Фарш є, все є. Зроблю швиденько. От. Що я ще сьогодні хотіла робити, так хто його знає. <laughs> Коротше говоря, роботи не, не початий край, не знаю, за що братися. Оце таке, мої дорогенькі. На дворі холодно, холодно. Ну, вже ж не до того діло йде. Діло йде до ковбаси.
Я щас добалакаюсь. Не до яйця, а до ковбаси. М. М. Я ж минулого разу, як була, так улолокала свою чашку, ту туалетна бумага обухівська. <laughs> Нема вже моєї чашки. Зять так старався, десь виписав, ну. Бахнула, коротше, я її. Аж, аж шкода стало. Вчора дітям трохи шкоди зробила у шухляді з крупами, так сьогодні, <laughs> поки їх нема, зараз наведу шмон. Потягла за кульок, думала, він цілий, а він був відкритий. І трохи розсипала крупи, тому... Залишаю вам посилання на магазин, де ви зможете придбати собі такий пилосос. Він просто незамінний для кухні і для автомобіля. От якщо у вас є дітки, да й самі щось переїли, якесь печиво, булочка, крихти взяли, бігом зібрали і все, і без проблем. Працює від акумулятора. Акумулятора хватає на півгодини роботи, або ж безперервної, або поетапно. А також має два режими роботи. Є, втягує бруд у контейнер, контейнер дуже легко витрушується, тут фільтри миються і навпаки видуває. Ось така насадочка, це я вже її закрутила. Якщо вам треба десь із щілинки щось видуть, все, видули і порядок. Ну, ну просто клас. Сам компактний, подивіться, скільки має насадочок. Ну, просто супер. О. А ще, дівчатка, кого цікавить ось такий мішок для прання взуття, або ж якихось делікатних речей, чи білизни, чи ще що-небудь. Ось такий мішечок придбати. Він покращує прання. От для взуття це взагалі необхідна річ. Ви, по-перше, захищаєте і скло у своїй пральній машинці, і барабан. І підходить навіть для великого розміру взуття. Не линяє, абсолютно нічого не стається. І за рахунок цієї мікрофібри дуже класно відстірує ваше взуття. Просто класно. Мені вже давно такого хотілося мішечка. Ну от, дякую, що прислали.
Магазин вам цей рекомендую не вперше. Дуже хороший магазин. От, от необхідні речі для нашого побуту, це сто відсотків. Всі ціни є у них під постами на кожний товар, все у них є. Також вони мають фізичний магазин у місті Тернопіль. Тому, якщо ви проживаєте в місті Тернопіль або ж десь рядом, можете завітати до них у магазин. Якщо ж ні, то переходьте по посиланню, обирайте, що кому треба, і замовляйте. А також обов'язково зберігайте цей магазин, щоб не загубити, бо він дійсно корисний магазин. Відправляють товар накладеним платежем без передплати, є обмін, є повернення. А також у них є безкоштовна доставка при замовленні товару від двох тисяч гривень. І саме зараз надають від мене знижку п'ять відсотків. Знижка на, на будь-який товар. Знижка діє, поки діє сторіс. Тому не втрачайте таку можливість. Переходьте, обирайте собі товар і замовляйте.
Українське радіо.
Ну хто тобі сказав?
Попри сльози, біль, страждання, втрати, життя тобі шепоче: я ще тут. Так воно і є, в кожного своя доля, в кожного своя місія на цій землі і в кожного Свій вік, чуже життя не проживеш, живеш своє таке, яке воно. Тобі, я так думаю, дано Господом. У мене кава з кардамончиком, смачна, ароматна. Сьогодні в мене які плани? Плани в мене стандартні, можна так сказати. Поїду на десять годин в салон, уже які кіхті подростали. Хочу не покривати гель-лаком, щоб вони зросли просто, бо знять буде тонка пластина своя, щоб просто зросли, не хочу. Уже надоїли, хай буде натуральне. І пофарбу. І пофарбуюсь. Кожний ранок тухне телефон на дві години десь приблизно, не знаю, сьогодні потухне чи ні, які сторіс можу записати. Якщо накладаю згадку, вона недвижима, так і остається на, на екрані. Вчора там дівчатка, дівчаток відмічала, у них там якась пропозиція на рахунок імітованої ікри. То як не, той не можу здвинути, закрила текст трошки, тому, дівчатка, вибачайте. Якась там у вас гарна пропозиція є. Ну, так мене, такий в мене телефон. Ми вже з Бонічкою не спимо з пів шостої, вже вона прийняла ліки. Ще приїду з салона, піду з Вінтером у парк погуляю. Привчили, тепер йому дуже цікаво. Не пам'ятаю, казала я за рибу, вчора вже їла сугудай. Боже, яка це смакота, оселедці віддихають. Люблю я. От хай цей не толстолоб, а короп, але смачно. Вчора ще їздили в український магазин вечірком, купили, що ми купили? Що ми купили? Боржомі купили, хлібчик бородінський купили, пів хлібчика, печінку тріски, баночку помідор, баночку огірків. Огірки невдалі зразу викинулись, бо м'які. Вони мені зразу якісь підозрілі були. Ну, син великий, більших не схотів, вибрав менші. Ковбаски вареної купили, зефіру купили. Таке. Цукерок ще купили, зефір, я казала, цукерок барбариси, слівки лінівки, здається.
Таке, в общем, таке сяке. А капусти квашеної купили відеречко, моркви корейської два лоточка. Ну, по дрібничкам. Ми зараз такі великі закупи не робимо. Робимо так, підкупляємо, тому що м'ясо, як собачка, ми багато тепер не беремо. Боня на кормі, Вінтер на кормі, на спеціальному, а Асі і Шорті свіженьке купляємо, варимо. От ми брали побагато, клали в морозильну камеру, бо тепер їдять собачки корма лікувальні. Скоро потухне телефон, зараз пройдусь по блогерам, доп'ю свою смачну каву, а там уже і розвиднеться, як казала бабуся моя, розвиднеться. І... А що там, туди-сюди десять годин. А мені в салон на десять треба виїхати десь пів на десяту, бо півгодини добереться. Так що все буде добре з телефоном, щось вам покажу, розкажу. І ще, що я забула вам сказати. Саме головне, по що ми їздили по грибок, це кишка. Кишки, звичайні свинячі кишки товсті купили, є й тоненькі, купили товсті. Хочеться дуже, давно вже не їли. А воно попадається в тік-токі, попадається кишка з картоплею. Так що скоро буду показувати, як я це буду робити. Пам'ятаю, як я колись робила, тепер багато різних нових рецептів. Ну, от так хочеться спробувати. Ми ж з села завжди оці кишки чинили, ікрою начиняли, і пшоном бабуся начиняла, і з картоплею були, тому чогось так попадається воно мені і зроблю скоро. Не знаю, що там за кишки вони запакували.
Ой, так що, дівчата, з весіллями були різні ситуації. Ой, було колись таке, готували на багато людей, багато було кухарок. Як багато кухарок, знаєте, теж не дуже гарно. Зараз розповім. Було десь до двохсот чоловік на весіллі. І також це був вересень, але, але вересень був дуже-дуже жаркий. Ну, жарко було. І допізна ми готували і начинили ми, начиняли голубці робили і начиняли перець. Ой, все ж, як завжди. У мене подруга по голубцям спец робила маленькі, бо вона сама з Закарпаття, гарненькі. Ну, а фарш же однаковий, що в голубці, що в перець. Правильно ж, правильно. Ой, бля. Фух. А друга возьми і кинь.
Возьми і кинь туди, ну, перчик криши лачик. Ой, щас, дівчата, очі так зайшло, що це нема терпіння. Фу. А друга возьми і кинь, боже, аж, що змі... знімають. Боже, аби що знімають. Не дивіться, виходьте, виходьте, он. А друга туди возьми і кинь дрібненько покришеного сирого перцю. І що візьміть же і протушіть їх, а на другий день підогрійте. Ну, ми тоді такі, знаєте, були ще вчились кухарки, а були такі, що вже ж і ходили. І ніхто цього не зробив. І вранці заносим протушувати, а воно зашуміло, зашипіло, зашуміло. І перець, і голубці. От вам і все. Ото і так було незручно перед господарями. Та ти що, представте собі, аби що показувати. А що вам показувати, скажіть, будь ласка. Я вчора, повторюю, дивилась прямий ефір, людина спала, взагалі обличчя не було видно. Ноги, халат розстібнутий, і вона хорошо хоч, хоч в колготках. І вона спала, і було двісті чоловік, які на це все дивилися. Не подобається, вийшли, пішли далі. Аби що розказувати. Та я вам можу таке розказати, що у вас уші пов'януть. А я можу. Сумщина, Сумщина сумна вас вітає. Дякую і вас вітаю. Тримайтесь, мої дорогенькі. Не знаю, що сказати. Чесно, не знаю. За Сумщину по-особливому душа болить, бо то мала батьківщина. І там мої рідні люди. Ой, я зараз дивлюсь, вже показують повітряну тривогу по районах. Уже у половині Сум є, бачу, в половині немає. Я також, також мнення, Томочка. Не цікаво, пройдіть далі. Дивіться, де щось цікаве. З понеділка в мене, може, взагалі тут буде війна. Так що я просто не розумію людей. От не цікаво, взяла, вийшла і пішла. Ні, треба зупинитися і сернуть. Не треба, ну, мені як не подобається, я подивилась і все. Люблю дивитися мукбанг. Аби що написати людині, точно. Я люблю дивитися мукбанг. Дехто не любить, а я люблю. Ото як дивлюся, там фея мукбанга, може хто дивиться її теж. Вона як їсть, так просто не можна надивитися, як людина їсть ту рибу. Кожному своє.
Я нікого не заставляю, не примушую, це безкоштовно. Я би сказала, я прийшла на концерт, заплатила гроші, він мені не подобається. Тоді б я вас розуміла. А так, вибачте, не подобається, не дивіться, подобається, дивіться. Запитуйте, кому що цікаво, відповідаю на всі питання, які вас цікавлять. Каже, коли не зайду, кожен раз одне й те саме. Тому що воно болить, того воно одне й те саме. Піду я деруни готувати. Готуйте, а чогось сметанкою вам буде. Буде смачно, дівчата. Це ж я сьогодні навіть не пилісосила, хочу вам сказати. У нас, коли я в садочку працювала, був охоронець. В Тарасівці, коли в родинному працювала, охоронець Віталій. Він так смачно готував деруни, це не можна передати. Оце вже несе мені на кухню, дивіться, пробуйте. А вони такі в нього хрумткі, хрумткі, добрі. Каже, я на м'ясорубку і цибулі кидаю зовсім трошки. Тому і я після того стала Полтавщина, і я вас вітаю. І я стала готувати цибулі, чи той, кидати цибулі небагато. Перчик, сіль, час на друшлак все стече, накалапоцяю і... Ой, а ще десь я бачила, що деруни подають із шкварками, з сала жарять. До речі, ми замовили рибу, два коропа замовили. Хочу один посмажити, а з одного зробити сугудаю цей, замаринувати. І ще там якусь рибу син замовив, не знаю. Якась дрібненька, похожа на нашу мойву. Ну, то не мойва точно. Зараз я їх на друшлачок, хай стече, тоді яйце додаю. Тоді додаю я сіль, перець і трошки цибульки. Небагато, не люблю багато цибулі.
Блін. Не проходять смски, а я не знаю, я вас не могла блокувати. Я взагалі людей мало кого блокую, а в TikTok я і не вмію блокувати, я блокую в Instagram, або тут в прямому ефірі можу заблокувати, як то мені гадості там накаже. Я ж в TikTok новачок, дівчат. А оця ж проходить, не проходять смс. Оця ж пройшла ваша смс, я вас читаю. Значить, ви щось пишете таке ж не пропускає. Ну от я читаю, зараз читаю, не проходять смс. Це ж ваші, ваше повідомлення, ваше. Так, а зараз ми його відіжмемо, і хай воно ще трошки стече. Люди ще промивають холодною водою. Може, тоді добріші. Замочують, промивають. Коротше, так вилью і все, хай воно стікає.
It's your story to tell.
Голову морочу сама собі.
Sculpt your own path.
Public health quickly carry entire families through entire month.
Help
Amongst their children finally gave food thanks to the money we built here. S N C Welfare is on the ground, delivering food where it's needed most.
Все.
In refugee camps, in conflict zones, in fire-pit villages.
Зараз цибульки натру. Не залежить, що пишеш, хоч одне не пропускає.
Feed a family today.
Цей долбаний тік-ток не хоче й робити.
And be the reason someone makes it through.
Борошно. Ні, борошна не додаю ніколи. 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 Ні моя бабуся не додавала, ні я ніколи борошна не додаю. Мені не подобається. Яйце додаю і все. А зараз воно взяла і ще й промила їх водичкою холодною. Так що не додаю, чесно не додаю. Як навчилась, знаєте, то так і, так і не додаю. Ой. Дуже приємно дивитись вас, дякую. Боже, дякую вам, дякую, що ви, що ви мене дивитесь. Це вам велика подяка, величезна дяка, дай Бог вам здоров'я.